SCP-217 Вірус годинникового механізму. Об'єкт номер SCP-217. Клас об'єкту Кетер. Особливі умови здержування. Приміщення для зберігання повинне запиратися двома повітряними шлюзами зворотнього тиску. Для всього персоналу, що входить у зону, необхідний хімічний стерилізуючий душ, повний захисний костюм з дихальним апаратом замкнутого циклу, а також 24-годинний карантин та обстеження після взаємодії. У випадку порушення умов зберігання вибухостійкі двері зони утримання та дослідження герметизуються і в повітря закачується хімічний агент ЗІР 217-11. Будь-яких людей, заражених SCP-217, слід утримувати та зберігати для спостереження. Будь-які предмети, до яких торкалися заражені SCP-217, повинні бути стерилізовані. Опис. SCP-217 – це вірус, невиліковний за допомогою сучасних засобів, із 100% рівнем інфекційності. Він впливає на всі організми царства Animal і може поширюватись через дотик або контакт з тілесною рідиною. SCP-217 дуже витривалий і може виживати протягом багатьох років поза організмом носієм. Прогресує інфекція дуже повільно, іноді проходить декілька років, перш ніж проявляться якісь симптоми. SCP-217 змінює біохімію органічних тканин, перетворюючи їх у форму органічного металу. Процеси, пов'язані з цим перетворенням, ще не повністю вивчені, але початкові стадії задокументовані добре. Суб'єкт починає перетворитись на складний комплекс зубчатих передач і годинникових механізмів, які здатні виконувати колишні біологічні функції. Повідомляється, що розвинені стадії інфекції є дуже болісними, але ранні стадії часто залишаються непоміченими, проявляючись у вигляді незрозумілого почуття неспокою, безсоння та жорсткості у суглобах. Серця замінюються шестернями та дрібними трубками, суглоби зубчатими передачами, очі конструкціями, схожими на старовинні плівкові відеокамери тощо.
Ознаки SCP-217 спочатку виникають назовні тіла у всіх істот, крім ссавців. У ссавців він спочатку перетворює внутрішні структури, перш ніж проявиться назовні. Це може призвести до того, що заражені особи можуть дуже довго жити, не знаючи про інфекцію. Відомі випадки, коли SCP-217 повністю перетворював тіло зсередини, перш ніж проявилися будь-які видимі зовнішні симптоми. SCP-217 заразив декілька великих метрополій, зокрема. Встановлено, що психічний стан тих, хто перебуває на середині та фінальних стадіях інфікування, значно погіршується. Суб'єкти спілкуються у монотонній манері, діють дуже мляво та механічно, легко відволікаються і заплутуються, і, як правило, стають дратівливими, коли стикаються з новими проблемами. Крім того, дослідження повністю перетвореного мозку виявило дані видалено. Документ номер 217-6. Нотатки щодо симптомів. У суб'єктів, інфікованих SCP-217, на ранніх стадіях не спостерігається будь-яких серйозних симптомів, за винятком сильної млявості та загальної нестачі емоційних реакцій. Деякі з них повідомляли про відчуття тремтіння або руху під шкірою, а також постійний шум, що нагадує клацання годинника. Цей шум стає помітнішим, коли SCP-217 заражає плечі, шию і голову. Його можна почути, притиснувши звукозаписуючий пристрій до ураженої ділянки. Початкове зараження SCP-217, як уже було зазначено, майже не виявляє себе. Коли інфекція прогресує, постраждалі починають відчувати гострий розриваючий біль у частинах тіла, що зазнають перетворень. Цей біль порівнюють з пораненням ножем або розривом м'яза. Він триває від декількох годин до декількох днів, залежно від постраждалого та частини тіла. Нові органи з годинникового механізму ненадовго простромлюють і розривають тканини, перш ніж повністю інтегруватися й осісти в навколишніх тканинах, що й вважається причиною болі. Заражені ділянки виглядають так, ніби виготовлені з металів, переважно латуні, сталі та заліза. Було виявлено й інші тканини, схожі на оброблену шкіру, гуму, скло, дерево та інші подібні матеріали. Попри зовнішній вигляд, це чисто органічний матеріал, який навіть містить ДНК суб'єкта. Перетворені органи та тканини є більш стійкими, ніж звичайні, мають таку ж міцність і щільність, як матеріали, які вони нагадують. При пошкодженні ці тканини з часом загоюються, але набагато повільніше, ніж при стандартній людській регенерації. Пошкоджені ділянки можуть бути негайно відремонтовані шляхом заміни новими частинами такого ж типу. Тестування показало, що їх без шкідливих наслідків можна замінити деталями, виготовленими із звичайних матеріалів – сталь, дерево, шкіра тощо.
Найбільш тривожить те, що зараження SCP-217 може лишатися невиявленим місяцями і навіть роками. При цьому інфекція настільки легко розповсюджується, що можуть постраждати сотні людей, перш ніж вдасться належним чином її стримати. Найчастіше інфекція поширюється у великих офісах, торгових центрах та інших великих концентраціях людей. Примітка. Ніхто і ніщо з підтвердженим або можливим зараженням SCP-217 не має знаходитись поблизу SCP-882. Додаток. На сьогодні крос-тести між SCP-229 і SCP-217 дозволяються лише за умови схвалення О5.